Доброго ранку, мої хороші. Нас сьогодні з вами розбудили просто з самого срання дзвінком у домофон. При тому, що це вже другий день підряд. Тільки вчора просто нічого не сказала в домофон, ми просто прокинулись, взяли трубку, нам нічого не сказали. А сьогодні сказала жіночка, що це вона прибиральниця, і вона забула ключі. Сподіваюся, що це останній раз, бо я ненавиджу прокидатись рано. Та-та, я знаю, коли буде дитина, бла-бла-бла-бла-бла. Окей, я зараз вагітна, в мене ще немає дитини, я можу спати. <laughs> І поки я можу спати, я хочу спати. Але мені не дають. А ми зараз з вами біжимо на жіночу консультацію, тому ми не дуже злі, що нас розбудили раненько, тому що все одно треба на жіночу консультацію. Так що взяли документи і поїхали. Доброго ранку. Все, я впоралась, значить, все добре. Коротко кажучи, те, що я набрала дев'ять кілограм, ну, вона сказала, буває. Я їй сказала, що в мене рідні по двадцять кілограм набирали, і вона сказала, ну, може, і ви двадцять наберете. <laughs> Нічого, каже, скинете. От, е, сказала, що в мене доволі великий живіт, на два сантиметри більший, ніж мав би бути, але сказала, що це окей, типу, все нормально. Коротше, все, все в рамках норми. Тому рада і щаслива, йду додому, наступний візит буде вже декрет будемо оформлювати. Коротше, ще такий прикол. Моя консультація знаходиться поряд з моїм масажним салоном. І минулого разу я в масажному салоні купувала собі е, батончики, і вони мені дуже сподобались. І я тепер вирішила зайти е, просто в масажний салон і ще раз їх купити.
Добрий день. Добрий день. Е, я перепрошую, я не записувала. От купила, купила коротше, бачите, які. Е, вони коштують тут по тридцять п'ять гривень. Я думаю, що я знайду цей бренд і, може, закуплюсь у них, тому що дуже смачні батончики. Так, поки я тут запікаю курочку по-французьки, хочу вам дещо розказати. Коротше, я хотіла вам розказати, що я вчора дивилася лекцію. По-перше, якщо в мене так заколоточолка, це значить, що скоро пора стригтися, що вже пора стригтися, тому що вона вже заважає. Я на цих вихідних, скоріше за все, підстрижусь, а стрижуся сама, тому це буде цікаво. От. Я вчора дивилась лекцію, якщо вона ще доступна на Ютубі, я її залінкую внизу під відео, але якщо ні, то коротко кажу, це називається «Що потрібно знати вагітним під час війни». І там була інформація про те, що взагалі-то наша держава оплачує нам пологи. І усіх державних пологових все має бути безкоштовно. Тобто навіть кесарів розтин оплачується державою. І держава цього року віддає, віддала щось там, а, я не знаю, трильйони гривень на те, щоб ми народжували безкоштовно. Я щось запам'ятала, оскільки я у Львівській області, то я запам'ятала, що у Львівській області виділили дві цілих шість десятих мільйони гривень. Це тільки на пологові будинки, тільки на вагітних. Тому ніхто не має права вимагати гроші, і це всім очевидно. І тим не менш, всі вимагають, ну не всі, добре, не всі, але багато цих історій, де вимагають гроші, де не виписують, поки ти не даш благодійний внесок якийсь комусь щось, не через касу ніяку. Ем, тому, я не знаю, є у нас така оця Традиція віддячити акушерці, віддячити лікарю. І я не проти віддячити, але віддячити коробкою конфет, <laughs> розумієте, коробкою цукерок шоколадних, а, а ніяк не тима тисячами просто, що вони вимагають. І, і взагалі, типу, якщо ти вимагаєш вдячність, то це вже не ок. Коротше, і там написано, куди звертатися, якщо у вас вимагають гроші. Ну, спочатку треба до головного лікаря звернутися, але якщо головний лікар, скоріше за все, сам у цьому всьому пов'язаний, то е, дзвонити на гарячу лінію охорони здоров'я. Коротше, я поробила скринів, а тут зараз їх понаставляю. От. Е, переходьте і дивіться, що там є, бо ми такі, ми такі дівчатка не маємо платити ні за що взагалі, коли народжуємо. Навіть препарати, які вам прописують під час вагітності, багато препаратів вже в лікарнях є безкоштовні, просто ми про них не знаємо. І раптом, якщо ви, у вас скрутне матеріальне становище, ви не можете собі дозволити ті ліки, є сайт, який називається «Є ліки». Ви туди заходите, вбиваєте свою, або вбиваєте свою лікарню і дивитеся, які ліки там є, або вбиваєте ті ліки, що вам треба, і дивитеся, в яких лікарнях вони є, чи є там ваша лікарня. Якщо є, то ви маєте право їх, ну, просити, вимагати, можна сказати. Тому дуже-дуже-дуже цікаво. Я не, не в погоні за халявою, я звикла за все платити. І якби була прайс, якщо я заходжу в пологовий і мені дають от прайс, от це стільки коштує, це офіційно, я плачу через касу, мені видають товарний чек чи не товарний, якийсь там чек мені видають е, за це. Якщо я знаю, що ці гроші йдуть в державу, я взагалі не проти платити. Але якщо ці ліки вже дали безкоштовно е, клініці, а вони мені їх продають, то це шахрайство. Якщо е, за мій, е, за моє перебування в лікарні державі заплатили, а вони вимагають за це гроші, то це також шахрайство. І з цим треба боротися. І, і особливо дівчата, які внутрішньо е, переселені особи, як я, так, переміщені особи, але я працюю, я не втратила свою роботу, я просто зі своєю роботою переїхала з Харкова до Львова, бо, дякувати Богу, вона в мене ем, мобільна. Але дівчата, які втратили роботу, які не мають достатньо зараз заробітку, щоб за все, за все про все платити, Зверніть увагу, бо таке є. Ну, коротше, дуже цікава лекція, і мені було дуже корисно. І я сподіваюся, що в тому ем, пологовому, який мені зараз подобається, в якому я планую народжувати, такої фігні немає. І якщо я захочу віддячити лікарю чи акушерці, я зроблю це добровільно, е, на добровільних засадах, і, і ніхто мені нічого не скаже. Але майте на увазі, таке є. Так, привіт, мої хороші. Отже, сьогодні вже субота, і ми сьогодні збираємось піти гуляти зі своїми друзями. Може, в якесь кафе зайдемо. А я зараз буду стригтися, тому що в мене вже чолка занадто довга. Я не знаю з приводу довжини. Може, я і так залишу. Може, трішки підрівняю, не знаю. Але чолку я сто відсотків буду стригти, бо вона вже, ну, занадто довга. Погнали? Ну, коротше, якось так вийшло, це ще я не вклалась до кінця, у мене ще тут вологе волосся, я просто вже стомилася. Бачите, воно тут ще вологе всередині, тому зараз якась фігня. Але в цілому я хочу пояснити, чому я взагалі вирішила <laughs> стригтися сама. Мене в останні мільярд років дуже сильно розчаровують парикмахери. Так, щоб мене гарно постригли, щоб я раділа, в мене був тільки один у Харкові. Я до нього ходила в результаті повністю рік. Він робив мені боб, боб з подовженням, такий корот, короткий-короткий. Я до нього ходила, чи, мабуть, навіть два роки я до нього ходила, але перестала ходити, тому що в нього дуже поганий салон, в якому треба було не записуватись, а приходити і сидіти в живій черзі. Отакий салон. Ви взагалі таке якесь колись бачили? І тому ти йшла до нього і не знала, ти, скільки ти просидиш, чотири години в черзі, десять, я не знаю. Тому це треба було весь вихідний день присвячувати тому, щоб з'їздити до нього і підстригтися. Тому я перестала до нього їздити, але це був єдиний раз в житті, коли мене стригли і мені подобалось.
Всі інші рази мені стрижуть якусь херню на голові. В мене, як ви, боже, помітите, дуже багато волосся. Типу, в мене дуже товстий хвіст. І тому, я так розумію, мене важко вистригти нормально. І виходить, що нормально мене не стриже ніхто. Я в тому числі стрижу себе паскудно, але я стрижу себе безкоштовно і дуже швидко, типу без гемору. От, помила голову, постриглась, все, я готова бігти. А для того, щоб мене галімо постригли в салоні, мені треба записатися завчасно, да, вибрати день, коли мені це буде зручно, помити голову, прийти до них, подстригтися, заплатити від п'ятисот гривень, і щоб мені, знову ж таки, не дуже сподобалось. <laughs> Тому логічніше мені стригти саму себе. І, наприклад, з останнє, <laughs> яке в мене було розчарування вже тут у Львові, це коли я записалась на стрижку, прийшла, а мені сказали, а, да, да, ви на стрижку кінчиків. А я така, ні, я не на стрижку кінчиків, я на стрижку, бо я хотіла, у мене було довге вже таке волосся, а я хотіла знову собі таке коротке-коротке каре під підборіддя. Тобто це повністю стрижка нова. І вони кажуть, ні, ви записані на стрижку кінчиків. Я відкриваю інстаграм, в якому я до них записувалась, і там написано: доброго дня, запишіть, будь ласка, мене на стрижку. Все, в мене не написано на стрижку кінчиків. Вони записали мене на стрижку кінчиків, тому що, можливо, у них всі зараз стрижуть тільки кінчики, вони просто на автоматі подумали, ну, якщо стрижка, то тільки кінчики. Вони записали мене на стрижку кінчиків. Коли я сказала, що хочу повністю стрижку, вони сказали, на жаль, майстра, який вміє робити стрижки, немає зараз на місці. Тому ось Аліна вам постриже кінчики. І мені підстригли кінчики, і я заплатила за то триста гривень, по-моєму, чи може навіть більше, я вже не пам'ятаю. Тому що там ще було манікюр плюс стрижка кінчиків. Тобто я сходила, мені просто трішечки підрівняли, там один сантиметр, два сантиметри прибрали і все. І за це я заплатила кількасот гривень, прийшла додому і почала стригтися, <laughs> ну, грубо кажучи. Тому дуже незадоволена я тим, як мене стрижуть, і тому я вирішила, погано себе стригти я й сама можу, за безкоштовно. А ще я кажу, якщо я погано себе пострижу, то це fun story. Я просто можу розповідати друзям, прикинь, я така собі клац і півголови відтяла, і прийшлось мені <laughs> там стригтися під нуль. Весела історія, але якщо мене підстрижуть погано, то це вже, вибачаюсь, кримінал.
Це мій такий імпровізований ланч, запечений брі, ні, камамбер, запечений камамбер, горіхи, я не всі з'їм, і я не весь камамбер з'їм, джем і ці хрусткі штуки. Я точно не все з'їм.
Oh, mama, last night I met a young man.
Це такий легкий перекус <laughs> перед тим, щоб ввечері піти в кафе.
Oh, mama, he turned to me and said, "Won't you be my Seven, eight, nine.
Не хочу сильно наїдатися. Але вкусно.
Won't you be mine? Seven, eight, nine.
Якщо хтось хоче, тут ще є просто соус кетчуп у нас. Це хороша фірма Руна. Ну, там ти так поставила.
Доріг не. Треба було, може, краще дорогу робити, так?
Ну, не знаю.
Як?
Je veux assoupir ton cafard, mon amour.
I'm sorry, I've never had a maid before. Is this not okay? Доброго похмурого ранку, мої хороші. Сьогодні неділя, і у нас з вами по плану нічого не робити. Але, можливо, ми приготуємо щось з азіатської кухні, тому що сьогодні китайський новий рік наступив. І також, як я обіцяла, будемо розбирати ялинку, тому що вже, вже, вже пора, вже двадцять друге січня. It's a high time. Тому поїхали!
Loving you was never wrong. I used to think that I was fighting, meant our love was strong. And so it goes, never falls.
А хто знає, що робити у такій ситуації зі свічкою? Бо у мене дуже маленький фітільок, і він вже не зажигається, але тут ще пів свічки. Що з тим робити? І ще в мене є така ситуація, коли вже все догоріло, але я хочу цей стакан, але я не знаю, як витягнути. Я думаю, гарячою водою це зробити. Але оце прям біда.
Це просто якась катастрофа сьогодні. Взагалі нема сонця і дуже пас- пасмурно, і дуже вообще нічого не хочеться робити, хочеться тільки спати. Болить голова трошки, тому я вирішила зробити собі масочку, бо вони мене трішки роздупляють. Я зараз буду робити оцю. Вона мене дуже врятувала після Нового року. Я дуже сильно отікла. Взагалі від вагітності в мене немає отікання. От, але коли ти жрала <laughs> і пила всю ніч, на наступний день ти опухла. Я опухла так, що не могла зняти кільця з пальців, тому я намазала собі все, і руки в тому числі, і зняла кільця. Тому я цю масочку тепер дуже люблю, рекомендую вам. І це те, що ми зараз будемо з вами робити. Просто, просто тому, що хочеться якось себе wake up.
Loving you was never wrong.
Так, ну масочка не набагато краще зробила ситуацію, але тим не менше вона в мене трішки wake up. І ми зараз будемо готувати з вами курочку у соусі з лайму і кокосового молока, ну щось типу того. Я беру цей рецепт у мадам Вожер. Тут. Обожнюю, вже готувала багато разів, і кожен раз виходить просто блюдо ресторанного рівня. Тому let's start.
I used to think that I was fighting, meant our love was strong. And so it goes, it never falls. I'm a ghost to you.
Коротше, така виходить курочка. Ну, бачите, це один шматочок, другий, там третій, да? Е, я спеціально роблю соусу в два рази більше, тому що я його ладна пити. Я просто беру і ложками п'ю цей соус, бо він надзвичайно смачний. Totally recommend, спробуйте. Ну, на цьому, я думаю, все на сьогодні і на цей влог. Дякую дуже, що були зі мною ці вихідні. Сподіваюся, вам було приємно провести цей час зі мною. На цьому все. Люблю, цілую. Бувайте!